З чого зроблені предмети? З чого? Каструля з металу або металева каструля. Матрьошка з дерева або яка? Дерев'яна матрьошка. Зошит з чого зроблений? З паперу. Або який зошит? Паперовий. Пляшка зроблена зі скла. Або яка пляшка? Скляна. З чого зроблена сумка? Зі шкіри. Або яка сумка? Шкіряна. З чого зроблена кулька? З гуми. А яка кулька? Гумова. З чого зроблена шапка? З хутра. А яка шапка? Хутряна. З чого зроблена ручка? З пластмаси. А яка ручка? Пластмасова. З чого зроблена тарілка? З порцеляни. А яка тарілка? Порцелянова. З чого зроблене варення? З яблук. Яке варення? Яблучне. З чого зроблене варення? З полуниці. Яке варення? Полуничне. З чого зроблене це варення? Зі слив. Яке це варення? Сливове. З чого зроблене це варення? З малини. А яке це варення? Малинове. З чого зроблений цей сік? З винограду. А який це сік? Виноградний. З чого цей сік зроблений? З абрикосів. Який це сік? Абрикосовий. З чого зроблений цей сік? З малини. Який це сік? Малиновий. З чого зроблений цей сік? З апельсина. Який це сік? Апельсиновий. Кого побачив песик? Кого побачив? Білку побачив. Кого малює дівчинка? Їжачка. Що малює хлопчик? Будинок. А що малюють діти? Малюнки. Що несе хлопчик? Він несе кошики з грибами.
На кому і на чому або де? На кому синій костюм? На хлопчику. Де твій шарф? На підлозі. На кому гарна сукня? На дівчинці. На чому катається хлопчик? На самокаті. Де сукня? У шафі. Кому наливає хлопчик молоко? Кішці. Кому важко нести валізу? Кому важко? Хлопчикові. Кому дідусь читає книжку? Онукові читає. Це його онук. Це дідусь, а це його внук. Ти є внук дідуся Романа і дідуся Міші, а цей хлопчик внук цього дідуся. Він його онук. Кому читає дідусь книжку? Своєму онуку. Кому не можна їсти цукерки? Кому? Дівчинці. Кому кішка заважає в'язати спицями? Бабусі. Кому подарували песика? Кому? Хлопчику. Ким хоче бути дівчинка? Балериною. Це такі балерини, які танцюють в таких платячках і на пальчиках. З ким гуляє дівчинка? З собачкою. Чим тато рубає дрова? Чим? Сокирою. З чим хлопчик вийшов гуляти? З чим? З самокатом. Чим тьотя ріже капусту? Чим? Ножем. З чим зробили бутерброди? Бутерброди – це хлібчик. З чим? З сиром і з ковбасою. Бутерброди з сиром і з ковбасою.